Що Оксана Цюк – це людина, яка вже мала досвід у мережевому, і зараз вона успішний лідер команди. Оксано.
Доброго дня, вітаю всіх. Мене звуть Оксана Цюк, мені 48 років, я із Полтави. І індустрія мережевого маркетингу для мене дійсно це моя рідна вже індустрія 18-й рік. А в попередньому проєкті мала гарні результати і все мене в цій індустрії радувало. А от рік назад вимушена була шукати інший проєкт, який би задовольняв всім моїм критеріям. І 8 місяців я була в пошуку такого мережевого проєкту, де складуться всі пазли. Буде потужний виробник, з гарантованою, якісною, стабільною якості і височенної просто якості продукції. От саме таке для мене, як для лікаря, я за фахом лікар-педіатр, для мене це було дуже важливо. Я шукала такий продукт. І я просто посміхалась, коли Максим говорив про те, що смачний має бути продукт. Бо я 18 років працюю в цій індустрії з дієтичними добавками, і дійсно тоді, коли ти їх ковтаєш, бо це треба, це зовсім інша енергія, ніж тоді, коли я з задоволенням кожного дня п'ю смачнющі коктейлі. Так от через 8 місяців, коли я послухала Марину Лавренюк, і вона мене просто закохала з першої зустрічі в продукт. От саме продукт це я не попробувавши замовляла, я інтуїтивно, я довірилась цим людям, які мене познайомили з цим продуктом і з цим проєктом. І я кожного разу, споживаючи цей смачний продукт, дякую Богу, дякую тим людям, які познайомили мене з продукцією Fitline і з цим проєктом. Так от тоді, коли вже пересвідчилась в тому, що продукт смачний, продукт дієвий, мені захотілося пересвідчитися і в тому, що це саме та компанія людей, з якими я хочу розвиватися, з якими я хочу познайомити свою сім'ю, бо в нас сімейний бізнес, і мій чоловік, і мої діти також в цьому ж проєкті. А була така можливість у грудні місяці поїхати в Берлін і познайомитися з керівництвом компанії, побачити лідерський корпус. Для цього компанія запрошувала від вайс-президент своїх лідерів. І я розуміла, що якщо я буду в цьому бізнесі розвиватися швидко, то це набагато легше і швидше я побачу всі, як то кажуть, залаштунки, що відбувається в цій компанії. От саме для цього буквально вже через 2 місяці від моменту реєстрації Закривши цей ранг, я потрапила в Берлін, потрапила на цей лідерський такий от з'їзд і потрапила в таку неймовірну атмосферу любові, благополуччя, здоров'я, успіху. Знаєте, для мене проект PM, Premium International – це проект от дійсно, де люди розвиваються. Це от ті люди, якими хочеться оточити свою сім'ю, бо ми ж знаємо, що ми середнє арифметичне від доходу тих людей, які нас оточують, від рівня здоров'я, від рівня щастя і благополуччя навіть в сім'ї. І я радуюсь тому, що і мої спонсори – це люди, з якими цікаво, комфортно, просто дійсно це задоволення від спілкування. А це і Вікі, і Рольф Зорг, це люди, до яких реально хочеться бути ближче. Бо для мене, знаєте, в Берліні, коли я почула, як Рольф Зорг запрошує до слова свою дружину, коли він підбирав оці слова, він їй казав «кохана», передаючи мікрофон. Знаєте, для мене це дорогого варте. Можливо, хтось тут прийшов суто бізнес, заради бізнесу, а для мене це бізнес життя, це проєкт мого життя. І в цей проєкт я зараз з задоволенням запрошую не тільки своїх рідних, близьких, своїх клієнтів, своїх партнерів по життю. І я радуюсь тому, що маю гарні результати вже за ці 4 місяці співпраці. Це і європейський тур, який ми з чоловіком уже заробили, уже заслужили за ці 3 місяці промоушена, уже він виконаний. І 8 квитків в Манхейм на 30-ліття, на ювілей уже команда викупила. Тобто компанія розвивається такими, ну, дуже потужними темпами, що, знаєте, нам як просто за хвіст комети стоїть вчепитися, і у нас також дуже великі шанси розвиватись особисто. Я рада за всіх вас, хто в цьому проєкті, і ті, хто нас зараз слухають і ще вагаються, я вам скажу, це вже вибір без вибора.
Дякуємо вам, Оксана, дякуємо.
Ви вже почули, і не кажіть, що ви не чули, що є такий потужний проєкт, і це той шанс, яким дійсно ви скористаєтесь з задоволенням. Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо, Оксано. Ви той приклад чудового лікаря, для якого не лише місія допомагати людям бути здоровими, але й також успішними і багатими, розвиватися разом, так, і рухатися вперед. Дякую дуже.